Ми живемо в час, коли з одного боку перегиб в один, в один бік, там економіка, економіка, демографія, і, і забуваються інші. А є і випадки, коли надто ідеалістично сприймають, що сім'я тільки по любві, тільки, тільки там романтичні почуття от такого спектру, а все інше то не сім'я, то це, ну, тобто тут треба розібратися в цих речах.
Що для мене сім'я? Це мої четверо дітей, це мій чоловік, це моє партнерство, це моя свобода, моя реалізація, вільнодумство. Це все. Для мене це все.
Сім'я – це точка сили, сім'я – це те, що дозволяє рухатись.
Вірність і любов.
Це дім, це вечеря, це Різдво.
Для мене це ті люди, для яких ти завжди знайдеш час, ресурс, ти їх любиш, ти їх поважаєш, і вони завжди поряд з тобою.
Сім'я – це простір довіри, простір турботи і простір безпеки, де ми можемо безперешкодно проявляти свою любов і увагу один до одного.
Люди, до яких я можу прийти в будь-якому стані, з будь-якими викликами, з одного боку, а з іншого – це люди, за яких я маю дбати, за яких я несу відповідальність.
Сім'я – це про безпечну реалізацію себе, про підтримку, про зворотній зв'язок безпечний, це про безумовну любов, але про можливість задати рамки і про можливість дізнатися більше про себе під час зростання. Мені здається, важливо забезпечити жінці безпечний час під час формування прив'язаності найближчі півтора-два роки, коли дитина народжується. Мені здається, важливим зробити включення чоловіка підготовленим, підтримка батьків у скрутному становищі або тих, що мають якісь складнощі або залежності, і превенція випадків, щоб діти не потрапляли в систему.
Самореалізація в Україні через різні економічні фактори вона стала вимагати набагато більше ресурсу, який ти вкладаєш в свою роботу, в свою кар'єру, і таким чином ти величезний ресурс вкладаєш безпосередньо кудись, але не в сім'ю.
У мене було сьогодні запитання на семінарі до, до нас як до батьків, до нас як до суспільства, до нас як до держави. Що зробити, щоб молоде покоління хотіло утворювати сім'ї?
Наш економічний розвиток, я впевнена, буде допомагати людям ставати більш впевненими і створювати нові родини.
Ми повинні синхронізуватися в цьому плані і зрозуміти, що для нас є сім'я і як ми її приймаємо, і чи сприймаємо ми її взагалі як такою, яка вона є. І це, це абсолютно ключове.
Держава має зробити максимально для того, щоб полегшити життя кожного українця, який мав би будувати сім'ю.
Думаю, якісна освіта і осмисленість дій дорослих людей – це найважливіша історія. Щоб це не було, знаєте, щоб люди не створювали сім'ї, тому що сказав хтось.
Це найбільша Мета в житті, щоб твоя сім'я була в безпеці, твоя дитина була щаслива.